Всім привіт!
Пішла зйомка.
Тахікардія страшна. Тому що ми сьогодні собі взяли урльоп на жондання, тобто один день вихідного. <coughs> Сьогодні понеділок, яке число? дванадцяте?
А я знаю.
дванадцяте серпня. Ну і ми вирішили трошки відпочити, бо Петро важко працював минулий тиждень і взяли собі урльоп. І от прийшли листи. Блін, я не витримую.
Я ж тобі казав спокійно.
<laughs> Я думала, що це вже є рішення.
Я вчора тобі казав.
А це прийшло, що міністр справ внутрішніх постановлення продовжити до двадцять сьомого вересня термін видання децизії.
Казав. Ну все.
<laughs> Я вже думала, що вже є рішення.
Тих, тих.
Я не можу.
О, то саме.
То саме. Ну все. Ну як так?
Угу.
В... І пише, що в цій справі міністр виступив до міністра оборони народової, до стражі граничної, до бюра вивіду інформації кримінальної, до поліції і до Агенції безпеченства wewnętrznego. Оці всі п'ять організацій мають видати нам, що ми нормальні люди, що в мене є в якійсь, як то кажуть, що на якомусь сайті нас не, не зазначено, що ми загрожуємо панству. І пише, в зв'язку з тим, що потрібно, щоб ці всі організації видали свою опінію, ми мусимо чекати, і тому термін переноситься аж до двадцять сьомого вересня. Я в шоці. Ні, вони нас просто, вони з нас знущаються, в мене просто вилетить серце, я не знаю, що тут таке. Сьогодні дванадцяте серпня, понеділок. У нас сьогодні був вихідний день. Ми собі зробили урльопчик на жондані. І поки ми були на урльопі, побачили одну аплікацію дуже класну, заінсталювали собі для того, щоб контролювати, скільки ми з'їдаємо, скільки ми витрачаємо калорій і яким спортом ми займаємося. Щоб все це і скільки води п'ємо. І от вечором побачили, що нам ще не вистачає майже половини, там, де є графа витрата калорій. Ну і ми, звичайно, сіли на ровер, і нам треба п'ятдесят п'ять хвилин поїздити, щоб ті калорії витратити.
Я вийди з дороги.
Одним словом, ясно, що куди ми приїхали. Ясно, що приїхали до нашого будинку, але ми приїхали з другого боку. Зараз вам покажу. І вон там наш будиночок з другого боку.
Угу.
Просто не хочемо страшити нашу господиню. От видно наш гараж. І там наш будиночок.
Так, от він там. Гарно. Захід сонця, слухай, класна фотка вийде. Зараз фоткаю. Давай я тебе разом сфоткаю. О.
Та нас двох.
І нас двох зараз фоткаємо. Так що ми трошки гуляємо. Зараз, може, ще встигнемо на озеро поїхати. Ну все, робимо фотку і їдемо. Так що ми сюди приїхали, не подумайте, що ми знову як... Ми просто, просто їздимо для похудання.
У мене цікаво, якщо ти буд, коли ти вже тут будеш, ти будеш на туди, до того будинку їздити?
Ні, будемо в центр їздити за продуктами. <laughs> Добре, їдемо.
До речі, можемо в Lidl з'їздити зараз.
Зараз?
Ну а що?
Ні.
А що?
Нам все тут, у нас все є.
Пельмені?
Ні, нам не треба пельмені. Все. Ну от, ми знову приїхали на озеро. Вже трошки пізновато, але все одно дивіться, як гарно.
Де ж жаба? Чого не квакає? Я думав, що в такій порі жаби мають квакати, а не квакають.
А значить, нема жаб. Красота, захід сонця. Ось там гарно заходить сонечко.
Як
Павучок сидить. Красота. Ну, ми скоренько, дві секунди і їдемо. Довго сидіти не будемо, бо нам треба тренуватися. п'ятдесят хвилин чистої їзди мусить бути. Так що поїхали далі.